Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про політичну кризу у Франції, країна, яка важлива не лише для Європи, Європейського Союзу, стабільності цієї організації, але й для України також, зважаючи на її роль у різних напрямах підтримки та допомоги. Мій співрозмовник сьогодні – надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Що ж, політична нестабільність та проблеми, криза навіть пов'язана з тим, що втретє за рік впав кабінет міністрів, який назначав президент Франції Еммануель Макрон. Все це призводить до того, що його позиції, звичайно, досить хиткі, слабкі в країні. Давайте тоді з самої ситуації. Як ви вважаєте, що зараз там відбувається, наскільки це критично, власне, для самої Франції?
Ну, во Франції відбувається така глибока політична криза. Причому треба зазначити, що вона почалась не вчора, не позавчора, вже такі кризові явища і тенденції наростали певний час. А зараз, як на мене, таке питання: це глибока політична криза чи це криза режиму П'ятої Республіки? Я вважаю, що в принципі можна говорити про кризу режиму політичного П'ятої Республіки, коли та структура політичного життя, яка інституційні моменти, які були закладені, створені генералом де Голлем, вони вже не спрацьовують, оскільки, як на мене, не відповідають тому стану, в якому знаходиться Франція, французьке суспільство.
Ну, зазначається, що проблеми, от такі масштабні проблеми розпочалися влітку 24-го року, коли Макрон вирішив загальмувати ультраправих, їх просування, скажімо так, і розпустити парламент. Саме з цього стартувала ця нестабільність у Франції, як ви вважаєте?
Ні, нестабільність стартувала значно раніше. Ну, тут, очевидно, найавторитетнішу оцінку можуть дати французькі дослідники. Ну, як на мене, це, ну, мінімально цей перехід від Оланда до Макрона, наростання соціальних протиріч, рух жовтих жилетів.
Фактично, по наростаючій події почали розвиватися вже в перший термін перебування при владі Макрона. І от те, що відбулося в 24-му році, це вже, ну, такий, в принципі, ну, як на це подивитися, ну, надір, тобто нижча точка, або, можливо, вже ну, вища точка, якої досягли протиріччя в французькому суспільстві, французькому політичному класі. І, безумовно, це пов'язано з поразкою фактично пропрезидентських політичних сил на виборах до Європарламенту і де абсолютно вже очевидно хибного рішення Макрона розпустити парламент і національні збори, тобто це ну, формально одна з палат, але найбільш така впливова, важлива в системі інституцій П'ятої Республіки палата Національна асамблея, і призначити дострокові вибори. Тобто характерно для себе Макрон ну, зіграв, тому що це психологія людини, яка ризикує, яка грає на політичній шахівниці, для нього була характерна завжди. І в більшості випадків йому не відмовляла політична інтуїція, він вигравав, але в даному випадку він припустився дуже серйозної помилки. І в результаті склалася ситуація, коли жодна з по-перше, потерпіла, зазнала поразки його політична сила і на дострокових виборах. Він втратив пропрезидентську більшість, яка склалася після президентських виборів, які, так би мовити, відкрили його другу каденцію. Тоді вже він втратив абсолютну більшість. Після дострокових виборів відбулася втрата, ну, просто вже, ну, я б сказав, такої будь-якої сталої більшості, явно центристські сили, які підтримують Макрона, ну, як показав перебіг подій з 24-го року, виявились нездатними підтримати Макрона, скажімо, сформувати якусь пропрезидентську більшість. В парламенті була і до останнього часу вона існувала така, я б сказав, ситуативна більшість, коли кожного разу шукали голоси. Це дуже нагадує українські реалії, от, скажімо, періоду Кучми. І таким чином зараз Макрон Ну, опинився в такій ситуації, коли він є одним з найбільш непопулярних президентів за історію, принаймні, П'ятої Республіки. За останніми даними, вчора я бачив на французькому телебаченні, Макрона підтримують тільки 78% французів, тобто його підтримка трохи більше 20%. У нього зараз немає оцієї сталої більшості, найбільшу фракцію мають Національне об'єднання, національне зібрання Марін Ле Пен. І якщо у нього вибір, ну, фактично з трьох варіантів, з двох варіантів, або спробувати все-таки призначити нового прем'єр-міністра і під нього спробувати все-таки зібрати голоси для ухвалення бюджету і далі для функціонування уряду. Другий варіант – розпустити парламент. Ну, зараз обговорюється і третій варіант, тобто дострокові президентські вибори, але, як на мене, це найменш вирогідний варіант. І саме тут буде найбільший спротив Макрона, оскільки він чітко заявив, що він буде на посту президента до кінця своїх повноважень. Ну, принаймні так він хотів би бачити свою політичну долю. Але зрозуміло, що його позиції політичні дуже і дуже послаблені. Це, ну, от те, що кажуть здебільшого про американських президентів після виборів, коли вони не переобираються, що це кульгава качка, ну це, в принципі, це можна сказати.
Трохи про Макрона пізніше, а про варіанти, які ви зазначили. Розпуск парламенту, новий прем'єр, коаліція чи можлива, і, звичайно, дострокові президентські. Якщо брати відсотково, наскільки ймовірний такий розвиток подій, які загрози можливі для країни з кожного варіанту?
Ну, я не став би, ну, скажімо, визначати у відсотках. Ну, давайте так, по ранжиру. Я вважаю, що найбільш реальний варіант – це дострокові вибори. Чому? Тому що якщо навіть Макрон зараз, ну, Лекорню сказав, що, ну, посилаючись на Макрона, що у нього приблизно 48 годин, тобто 2 доби, і він призначить нового прем'єр-міністра. Досить важко собі уявити, хто це буде. Ну, от кажуть, що, можливо, не пробували тільки варіант, ну, і не кажучи про національне зібрання, об'єднання, не пробували тільки лівих, то, можливо, це буде хтось з таких соціалістів з центристів, тобто лівий центр, називають навіть кандидатури, але те, що ця кандидатура отримає підтримку, це велике питання. Принаймні, Марін Ле Пен сказала, що вона буде висувати вотум недовіри будь-якому новому прем'єру, новому уряду, і ясно дала зрозуміти, що хоче все-таки досягнути своєї мети і провести дострокові парламентські вибори. Тобто цей варіант, ну, я б поставив другим, коли буде він все-таки призначати нового прем'єра, ну, навіть такі чутки, що може і другий раз буде Лекорню, хоча його антураж чітко сказав, що він не зацікавлений в цьому. Але найбільш вирогідним варіантом є варіант з проведенням дострокових парламентських виборів. Але знову ж таки, чим це все закінчиться, ніхто не може сказати. Ну, принаймні, якщо спиратися на опитування громадської суспільної думки, то всіх явно випереджає національне об'єднання. Там, здається, за останніми даними 34%. На другому місці йдуть ліві радикали, тобто Нескорена Франція і екологісти. І не тільки на третьому місці, здається, 16% іде пропрезидентська центристська сила «Ренесанс». Тобто, от зараз у Макрона фактично, де була одна стаття, де було написано, що він припертий спиною до стінки. Тобто таких гарних варіантів для нього немає. Тобто в будь-якому випадку його роль явно буде ще більше зменшена у внутрішній політиці. А якщо буде сильний тиск, то в принципі, ну так апріорі не можна виключити і третій варіант, тому що останнім часом за проведення дострокових президентських виборів стали виступати політики, яких можна характеризувати як, ну, мейнстрім, тобто політики, ну, скажімо, правого центру, такі як Едуард Філіп. Ну, колишній прем'єр Аталь також сказав, що він не розуміє тих рішень, які ухвалюються в Єлісейському палаці. І, як на мене, оце позиція Аталя дуже показово, тому що це людина, яка зобов'язана Макрону всім. Він його зробив.
Це партнери нинішні і бувші, це ж його прем'єр-міністри фактично. І вони, так, вони...
Да, ну, тобто Філіп завжди займав таку політику, ну, якщо не витягнутої руки, але принаймні завжди себе позиціонував, ну, не як ставленик, я б сказав, Макрона, а людина, яка працює з Макроном, а Аталь – це людина, яка була, ну, в політиці таким молодшим братом Макрона, якого він створив, витягнув, зробив прем'єр-міністром, утримав на цій посаді навіть після дострокових виборів. І якщо він вже каже такі речі, то це свідчить про наявність такої тенденції не тільки у крайньо правих або крайне лівих, але і у політиків, які ближче до центру. Ну, от на цьому я хотів би закінчити відповідь на це питання. Чим може завершитись, ну, скажімо, дострокові президентські вибори? Ну, звичайно, це ще більше зробить ситуацію ще більше нестабільною, ще більше послабить інституції П'ятої Республіки і ще гостріше поставить питання про можливу кризу всього політичного режиму і внесення якихось, проведення якихось радикальних інституційних змін.
Тобто, фактично, ви сказали, Макрон кульгава качка. Ну, про це пишуть уже всі ЗМІ, і французькі, і європейські, і зважаючи на критику, яку він має не лише від опонентів, але й від союзників і партнерів, хоч і бувших, але й нинішніх. Фактично, маючи широкі повноваження, він зараз буде обмежений, ну, тобто слабкий президент виходить, так, у Франції маємо, тобто його...
Ну, в принципі, якщо подивитися на можливості президента, ну, вони фактично монархічні тоді, коли він має пропрезидентську більшість, ну, як це було, ну, в більшості випадків під час П'ятої Республіки, але і були випадки співіснування, коабітації, це також відомо, але чим унікальна нинішня ситуація, що фактично немає такої, я б сказав, опозиції, яка б мала більшість.
Так.
Тобто жодна з політичних сил не може сама по собі претендувати на формування якогось, ну, скажімо так, стабільного кабінету міністрів, стабільного уряду. Тобто в будь-якому випадку це питання про ситуативну більшість. Тобто після виборів 22-го року все-таки Макрон зміг створити, ну, укладаючи такі неформальні угоди Більшість, яка його підтримувала, не обов'язково з тих сил, які, ну, і, скажімо так, історично поділяли його погляди і його підтримували. Після виборів 24-го року ця пропрезидентська більшість посипалась, і зараз разом з тим жодна з опозиційних сил не може сформувати уряд, не укладаючи угоди, і, ну, відповідно, це відноситься до пропрезидентських сил, не укладаючи угоди з іншими, не створюючи коаліції. Але проблема в тому, що сама структура П'ятої республіки, вона, ну, скажімо, не передбачає створення таких коаліцій. І, відповідно, у Франції немає культури, досвіду створення політичних коаліцій, ну, скажімо, так, як це є в більшості європейських країн, зокрема в Німеччині. І тому це у Франції відбувається, ну, дуже болісно і невідомо, який буде кінцевий результат. І політично, і, відповідно, це впливає на економіку країни.
Щодо України, ну, Франція і особисто Макрон – це один з головних драйверів європейської підтримки, один з двох ініціаторів коаліції охочих і багатьох інших програм протистояння російській агресії. На ваш погляд, оці політичні негаразди, вони загрожують перерости в зменшення зовнішньополітичного якби підтримки з боку Франції щодо України?
Ну, безумовно, це ситуація, яка для нас не сприятлива, тому що Франція, ну, так склалося, і, в принципі, як колишній посол, мені це приємно відзначити, що Франція стала одним з таких локомотивів підтримки України з боку країн Європейського Союзу. Інша справа, що, знову ж таки, характерно для Макрона і для Франції, дуже ця підтримка на рівні, ну, скажімо так, правильних і потрібних лозунгів, ідей, ініціатив, і значно менше, якщо подивитися на конкретні цифри, на конкретні обсяги. Тобто це, знову ж таки, такий типовий Макрон, який завжди, ну, скажімо, з одного боку, з іншого боку, але, в принципі, якщо такий визначати вектор, це дійсна підтримка України. І якщо подивитися на позицію більшості політичних партій, то вона є для нас сприятливою, і навіть оце національне об'єднання, воно вимушено було зробити певну корекцію. Виникає, звичайно, питання, залишається питання, наскільки це щиро і наскільки це надовго. Я думаю, що не дуже щиро і Може бути ненадовго. Зокрема, Ле Пен вчора давала прес-конференцію, і значна частина була присвячена тій шкоді, яку наносять преференції, ну, підтримка українського сільського господарства Європейським Союзом, ну, шкода, яку це наносить французьким фермерам. Тобто і тут одне з питань, яке, ну, лежить на поверхні. Також ми знаємо, що вона виступає проти членства України і в Євросоюзі, і особливо в НАТО. Тобто, безумовно, позначиться, ну, скажімо так, політично, і ми ще побачимо, яка буде, скажімо, інтенсивність цієї підтримки, якщо собі уявити подальше, ну, це, знову ж таки, майже не може, а тільки як це буде відбуватися. Послаблення позицій внутрішньополітичних Макрона. Безумовно, це позначиться на його претензіях на лідерство в Європейському Союзі, на його здатності висувати, просувати ініціативи, щоб до них прислухалися інші члени Європейського Союзу. І третій момент, ну, чисто технічний. Зараз увага всіх французьких політиків зосереджена на подоланні тієї політичної кризи, в якій опинилася країна. І, я б сказав, навіть для них головне, забезпечення своїх політичних позицій, свого політичного виживання. Безумовно, інше питання, питання взагалі зовнішньої політики, зокрема підтримки України, зрозуміло, відсувається в бік. Плюс технічно, оскільки немає уряду, а в будь-якому варіанті буде такий, ну, уряд з технічними функціями, який буде, ну, підтримати мінімальне функціонування державного апарату, зрозуміло, що це може позначатися і на реалізації тих програм, тих проєктів, які вже ухвалені, які знаходяться в стадії реалізації. Тобто, як не подивись, звичайно, це позначиться на Україні.
Добре, і основний варіант, який ви зазначили, дострокові вибори. Більш за все перемагають ультраправі і, можливо, тоді зможуть сформувати вперше уряд правий. Наскільки це проблема для України, зважаючи на їх позицію, і для Європейського Союзу, зважаючи на те, що вони, ну, євроскептики, це так, м'яко кажучи, скажімо так, а Франція – це фактично друга економіка країни після Європейського Союзу, після Німеччини, тобто два блоки проблеми для України і для ЄС, якщо ультраправі при владі.
Тобто, ну, знову ж таки, треба подивитися на нинішнє національне об'єднання. Це, звичайно, не такі традиційні ультраправі, скажімо, які існували в період між Першою і Другою світовими війнами в минулому столітті. Це політична сила, яка, скажімо, трансформувалась, яку Ле Пен через свою політику зробила, ну, я б сказав так, пристойно, ну, принаймні, вони вже є частиною політичного життя у Франції. Все ще говорять про те, що їх треба виставити за рамки, але таких голосів все менше. Тобто, ідеологічно це вже, звичайно, не традиційні крайньо праві, це партія такого популістського гатунку, ну, я б сказав так, ідеологічно близька і до Мелоні в Італії, і до республіканців Трампа. Це треба враховувати. Другий момент, те, що я вже казав, вони, враховуючи, ну, реалії агресії Росії проти України, підтримку допомоги України в французькому суспільстві, вони вимушені були зробити корекцію свого курсу, ну, принаймні на рівні заяв. Разом з тим, треба розуміти, що від цього друзями, симпатиками України вони, зрозуміло, не стали. І от ми побачимо, що буде переважати. Цілком можливо, що з приходом до влади вони будуть вимушені зробити подальшу корекцію. В якому напрямку, ну, зараз сказати достатньо важко, але, на мою думку, це буде здебільшого така політика, ну, яку ми бачимо, зокрема, у Трампа. Тобто треба, жахлива ситуація, треба щось робити, треба досягати миру в Україні, але, звичайно, вони будуть говорити про мир за будь-яких умов. Ну, от таке, мені здається, найбільш реальним. А що буде насправді, ми побачимо. Безумовно, це партія євроскептиків, але, знову ж таки, все-таки відбулася еволюція порівняна з позицією, які вони займали ну, в період Оланда або в період виборів у 2017 році, оскільки ця ну, така ідея ну, конфронтації з Європейським Союзом Не отримала підтримки різкої конфронтації в французькому суспільстві. Вони пом'якшили свої позиції. Звичайно, не йдеться про те, що вони будуть наполягати на виході Франції з Європейського Союзу або, як казала Ле Пен, відмова від євро. Це, звичайно, буде інакше, але вони будуть відстоювати, як вони вважають, законні інтереси Франції в рамках Європейського Союзу. Йдеться і про внесок, йдеться і про аграрну політику, і про багато інших речей. Тобто, звичайно, це створить проблеми і для України, і створить проблеми для Європейського Союзу. Але якщо подивитися на тенденцію, то в принципі в Європейському Союзі складається дуже така неприємна ситуація, коли практично в усіх країнах крайньо праві, ну, те, що ми звикли називати крайніми правими, вони зараз їх позиції суттєво посилюються, навіть у Великій Британії, де, здавалося б, така стабільна двопартійна система, а зараз уже партія Фаража, вона ледь не стає головною політичною силою, ну, принаймні на правому фланзі. Тобто, і от, як на мене, найбільш така тривожна для нас ситуація в Центральній Європі, де ми ризикуємо опинитися, ну, такими, якщо хочете, оточеними країнами, які явно не підтримують Україну. Ну, я не хочу казати, є українофобними, але політичні сили, які при владі, але принаймні вони не мають наміру підтримувати Україну. Це і Угорщина, і Словаччина, зараз Чехія.
Австро-Угорська імперія, скажімо так, бувша.
Да. Ну, тобто, це ж Орбан або прямо, або імпліцитно, він же ж виступає на платформі відродження Великої Угорщини, і ясно, що нічого тут для нас, як то кажуть, навіть близько до сприятливого немає, а навпаки, його позиція для нас є, ну, практично однією з найгірших.
Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Да, будь ласка.
Нагадаю, що сьогодні моїм співрозмовником був надзвичайний повноважний посол України США та Франції Олег Шамшур, з яким ми говорили про політичну кризу у Франції, як це може позначитися на інтересах України та Європейського Союзу. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.